Все, можна починати.
Чи знаєш ти правила дорожнього руху? Такою була головна тема святкової зустрічі начальника відділення Державтоінспекції Ковельського міськрайвідділу внутрішніх справ Анатолія Салівончика з учнями початкових класів загальноосвітньої школи номер 13. Оскільки шкільні канікули не за горами, поговорити про правила поведінки на вулиці та безпеку дитячих ігор та розваг на свіжому повітрі міліціонерам видавалось зовсім не зайвим. А те, що діалог відбувався в День Святого Миколая, здається, лише заінтригувало дітей. Загалом вийшло жваво і цікаво. Дітям сподобалася серйозна міліцейська наука, а дорослим – дитяча безпосередність та щирість, з якою початківці цю науку засвоювали.
Хто скаже, на який колір дозволяється переходити дорогу? Давай, хлопчик.
На зелений. На червоний.
Коли дозволяється?
На красний.
Дозволяється. Поганенько, знаєте, поганенько. Хто?
На зелений.
Он дівчинка хай скаже, на який колір дозволяється переходити дорогу?
Були в класі і казкові перевтілення, на які завжди щедре свято Миколая. Усі, хто бажав, хоч на трохи могли спробувати себе у ролі справжнього державтоінспектора, що подарувало дітям чимало захоплюючих емоцій. А яке ж справжнє свято без подарунків? Їх діти розглядали з цікавістю, а отримували, даючи обіцянку бути обачними на вулиці і пам'ятати про все, що почули на уроці правил дорожнього руху.